Звісно, поговоримо про дебати. А зараз маємо можливість долучити до нашого ефіру українського політика, дипломата, одного із авторів Конституції України. З нами на прямому зв'язку Роман Безсмертний. Пане Романе, ми радо вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго здоров'я, Роман Петрович.
Героям слава, доброго дня.
Пане Романе, з ким, як не з вами, говорити про нашу Конституцію і як не сьогодні? Там, з одного боку, свого часу, та й, напевно, і досі, світові фахівці кажуть, що українська конституція одна із найкращих у світі, але, здається, є велика різниця між теорією та практикою. Та вона може бути написана досконало, але велике питання, як вона використовується. І мова навіть не в тім, що під час воєнного стану ми живемо в нових реаліях, а ще й в тому, як вона трактується сильними і впливовими українськими політиками. Пане Романе, то наскільки сьогодні наша влада живе за Конституцією?
Дякую за саму постановку питання, так, тому що воно завжди доречне і це завжди величезна проблема співпадіння конституційного режиму і політичного режиму. І це кожен теоретик, і кожен практик, і кожен політик буде не те, що до хрипоти, до смерті сперечатися, що при певній конституційній моделі не може бути двох політичних. А я вам скажу вже з точки зору і ситуації, коли починалась робота над Конституцією, і зараз, що якою б досконалою не була Конституція, але через правову культуру своєрідну, давайте використаємо таке слово своєрідну, щоб не говорити грубіше, це приводить до нечисленних політичних режимів. І можу вам сказати, як людині, яка довелося працювати певний час і в Офісі президента, і в секретаріаті, і в адміністрації, і в уряді, і в парламенті, а в українському суспільстві, особливо в державній машині, є своє тлумачення додержання Конституції. І унікальність ситуації в тому, що який би не був президент, він по-своєму тлумачить додержання Конституції. Більше того, він бачить її реалізацію своїх повноважень так, як він вважає за необхідне. До речі, оце я підключився, коли ви вели розмову про Росію, то колись мені довелося дискутувати на той момент з головою Конституційного суду Російської Федерації, то він, власне, сказав мені таку фразу, що бачите, молодий чоловіче, я тоді ще був геть зелений, от, що тут ситуація виглядає так, що якщо щось незрозуміло, то президент як гарант додержання Конституції може на свій лад тлумачити Конституцію. І, на жаль, ми з вами за 30 років дуже часто бачили, як на свій лад президенти тлумачили і, на жаль, знову ж продовжують тлумачити Конституцію, хоча, здавалося, в державі, де існує Конституційний суд, ну, що легше може бути, коли тебе виникають питання, ну, звертись до Конституційного суду, хай він тобі її протлумачить. Ні, треба обов'язково через свою призму подивитися на те, що таке Конституція. Тому тут всі ці речі, вони продовжують дискутуватися, але важливо, що Конституція – це живий організм. І тема політичної культури, конституційної культури, правової культури, держави і суспільства, вони архіважливі.
Пане Романе, у нас де юре парламентсько-президентська республіка, де-факто ми всі знаємо, яка. І навіть виникали такі скандали з необережними фразами політиків, які говорили, що а чому би не зробити і президентську державу, ну було б класно, та от подивіться, як коли воно все в одних руках сконцентровано. А що б було би з нами, якби справді ці зміни відбулися? І чи бачите ви, як досвідчена людина, яка вміє зчитувати, напевно, якісь сигнали, тенденції, що міг би розпочатися рух в нашій країні саме до того, щоб змінити, зокрема, і основний закон в цьому напрямку?
Ви знаєте, я, мабуть, на диво для багатьох, але людина, яка дещо знає історію України, переконаний в тому, що українці – це не те суспільство, яке приймає якусь одноосібну владу. Більше того, можу напевно сказати, що українське суспільство ніколи не приймало ніякої одноосібної влади, і це характерно було і для первісних держав, які існували на території України, і для Росії, і для новітньої України з Центральною Радою і так далі. Я вже не кажу для нашого часу. Тобто Україна може злітати як досконалий космічний сучасний апарат тільки в парламентській системі координат. І, власне, ми живемо на основі суспільного компромісу постійного. Причому оці революції, які відбулися 91-й, 2005, 2014 рік, це доказ, власне, того, що ідея суспільного компромісу, вона домінує в суспільстві. І її насправді треба інкорпорувати в правову культуру і в нормативну базу, яка діє на сьогоднішній день в Україні. Бо від першої конституції, якою називають документи Пилипа Орлика, до сьогоднішньої, вони пронизані необхідністю от такого компромісу суспільного. І в цьому, я переконаний, і майбутнє України.
Роман Петрович, а допоможіть розібратися, як от у цей час зашпоргідний, у якому ми живемо, уникнути різночитань і, може, ба більше спекуляцій довкруж тлумачення прав і свобод, які надає і котрими зобов'язує нас основний закон держави.
Ви розумієте, якщо в державі більшість еліти і естеблішменту живе за принципом «не знаєш, що робити, роби, як написано в Конституції і законі», тоді все нормально. Но як тільки з'являється більшість тих, хто починає видумувати і ходити навколо певних положень Конституції, тим самим виправдовуючи своє неробство або свої порушення, тоді все розпадається. Давайте торкнемося питання про громадянство. Та вам, от всі, хто працював в Конституції, скаже, що і думки ніякої не було, що одне громадянство – це означає відсутність громадянства Київської чи Дніпропетровської області. Але я наче у дурному сні прокинувся через 15 років дії Конституції, що я починаю зараз чути від того, що а ні, а це мова не йде про громадянство в іншій державі, мова йде, власне, про громадянство якогось регіону чи міста. Геній безкультурності і неосвіченості правовий, він може розвалити будь-яку систему, будь-яку державу, будь-яку конституцію. Звідси причина от оцих невігластв, про яких ви кажете, вона в елементарних речах. Скурили буквар, порвали підручник в університеті, не здали екзамен чи заплатили за екзамен. В результаті приходять в Верховну Раду, і тоді їм не така конституція, не так написано, не така обгортка, не така назва, не тою стороною розвернуто прапор. От і тоді починається трагедія.
Роман Петрович, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути з нами. Тим паче, таке свято і вас вітаємо. Знову ж таки, весь український народ із Днем Конституції. І спасибі, що дали нам можливість подумати над вашими словами і комусь дослухатися до них, що буде ще більш ефективніше. Переконаний. До нових зустрічей в етері. Максимально спокійного дня вам бажаємо. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, один з авторів української Конституції.
Дякую.